Я тебе вітаю з дебютом на червоній доріжці Одеського кінофестивалю. Які відчуття після цього дефіле?
Так, це перша моя червона доріжка. Був тільки червоний ковролін і був червоний лінолеум, а червоної доріжки ще не було. Люди всі мені кричали, махали. Я всім відправляла повітряний цьом. Так класно, Боже, я так давно не була на рідній землі. Це так приємно, дуже приємно.
Як збиралася на червоний хідник? Тому що насправді в тебе є 1001 спосіб, як себе зібрати у найекстремальніших умовах. Як просто в аеропорті, в туалетній кімнаті зробити собі швидко зачіску перед зйомкою.
Сьогодні я збиралася не півгодини, а 45 хвилин. Я думаю, ви помітили цю різницю. Отакий якийсь вихід до людей, от коли на тебе там спрямовані камери, коли люди там стоять тобі, махають, кричать, всі такі красиві, всі такі серйозні, всі з такими діамантами, а все блищить, знаєш, все блищить. У мене до цього блищало тільки сонце мені в очі в пустелі. А тут ці всі діаманти, така розкіш. От, звичайно, мені теж захотілося себе відчути Шарліз Терон, але я все ж себе відчуваю Лесею Іванівною Нікітюк, тому що я просто йшла і либилась, як завжди, розумієш?
Одеса – це батьківщина твоєї напарниці Регіни Тодоренко, твоєї співведучої по проєкту «Орел і решка». Регіна давала тобі якісь поради, куди піти? Можливо, вона тут зустрітися на чашку кави? Чи ви одна одну вже бачити не можете після проєкту і після всіх навколосвітніх подорожей?
От, Регіна, от ти мені скажи, я тобі дзвонила спитати, де купити бюстгальтер, де взяти сукню, а ти навіть трубки від мене не взяла.
Ти облетіла навколо земної кулі не один раз під час зйомок проєкту «Орел і решка». Куди поїхати відпочивати людині, яка була скрізь?
Дуже хочу в Туреччину.
Банально.
От там, де банально, я не була, ти розумієш, так? В Турцію мені пощастило злітати зі своїми батьками. Ой, це була маса емоцій. Коли мій тато стояв на барній стійці перший раз на All Inclusive і казав «тубір», це просто було дуже круто. От, тому я, звичайно, хочу кудись з батьками поїхати, в якісь такі, знаєш, місця, в Хорватію, в Чорногорію, от такі от туристичні місця, в Дубровник. Не знаю, що більше сказати. Катя, що ще казати?